Алоха, друзі! Е, Сьогодні ми е, розпочинаємо е, переніс е, е, гірки е, на нове місце. Е, Через те, що бачите, дуже багато е, рослин вже одні, один на одне наповзають. Їм тут дуже тісно. Е, Тут е, десь я бачив. А, ось о, е, е, флокс цей шиловидний, е, закрив наші всі е, молодила. Вони у нас тут красиві є, але їх, бачите, е, флокс закриває і е, не видно їх. Е, Тож е, е, ми е, почали перевозити на цю глиняну горку е, будівельне сміття, котре залишилося від е, цього вагончика, коли ми його прибирали. От, е, щоб був дренаж е, в землі. Е, І наносимо е, землю, е, і глина тут є, ну, все на світі є, і кирпичі, і камні, все. Е, І будемо збільшувати. Вона буде розпочинатись звідси, туди буде йти. От, і ось, може, ще ми насипемо ще більше, ну, щоб ще ширше вона була. Так, бо дійсно тут дуже багато всього красивого і не хочеться його, типу, прибирати кудись в інше місце, бо на цій гірці воно все таке е, гармонійно красиве. <laughs> І, коротше, да, е, сьогодні ми вже е, навозили сюди цей весь ґрунт з камінням на цю глиняну нерівність, що у нас тут була до е, появи цієї гірки. Е, і майже місяць воно вже вистоялось, дощі йшли, пролили, ми ще проливали. І е, так, будь ласка, ось у нас отаке все вийшло. Сьогодні будемо переносити каміння сюди, оці наші валуни красиві. А, так, тож <laughs> сили нам для того, щоб ми це все перенесли. Бо в минулий раз у нас ще не було тачки. Ось о тачка, ви хотіли, е, щоб ми вам показали. Е, Чого ви не показали тачку? Ви ж їздили за тачкою і таки не показали її, <laughs> а показали рослини. Тому е, ось о, наша тачка, вона є. А в минулому році оці всі каміння валуни великі, е, ми на рядюшки тягали з однієї точки ділянки е, до сюди. Ну, коротше, на рядюшки на цьому, о боже мой, на якихось картонках, а в цей раз нам буде легше це все переносити. Тож вперед.
І от, друзі, ми встановили вже перші камені. Бачите, оцей важкий такий був. <laughs> Але е, це звідси тянуть сюди. А, а ми колись <laughs> з початку нашої ділянки тягнули сюди її. Ну, ми справились. Е, всі ці камні, це всі наші камні, ми їх не купували, ми їх викопували, коли у нас стояв вагончик. За вагончиком були вкопані оці великі валуни. Ми по трошечку викопували, викопували і діставали з землі оці всі каменюки, що є на цій гірці, ну і вже і на цій гірці. Зробили таке маленьке занування, насипали зверху чорнозьому. У нас там є де взяти, коли викопували для кілець септика землю, відкидали, у нас є земля, що не треба її купувати. Так, і зараз будемо разом з ґрунтом переносити наші рослини сюди. Все, наснаги нам, тримайте за нас схрещені пальчики чи кулачки, я не знаю, <laughs> як хочете. І вперед далі працювати. Намагаємось обережно ой, підхватити цей флокс, бо в минулому році у нас він розпався, тому він тут сидить і там. <laughs> Бо був дуже великий. І це він розрісся. І це він розрісся, бачите? І зараз трошки важкувати його. Так. О. О. Ще треба заглибити. О! А я вже з каменем <laughs> піднімаю. Так. Треба цю межу якось. О! Я ж можу сюди стати, точно. Ого! Оце ти флокс даєш. О! Трошки виїхав.
О, може, чуєш, картонку якусь принести? Ні? На лопаті? А, рука. Все, переносимо. Як його? Так? Да? О. Ну, все. <laughs> Боже, в візках пульсує. <laughs> Це старість. <laughs> Все перенесли ми половину флоксу. Зараз ще заберемо оту маленьку частину, теж сюди підсадимо. І оцей, котрий окремо, теж такого ж самого кольору. Все сюди будемо підсаджати. О, боже мій. Так.
Ось, друзі, ви запитували, що з нашою живністю, як риба. Бачите, жива. Ми почали потроху підгодовувати її, і вона вже звикає підпливати.
Е, Загалом, друзі, перетягування каміння – це важкий, але доволі творчий процес. Е, бо покрутити їх треба, з якої сторони краще буде виглядати, е, куди плоскіше поставити, щоб потім можна на нього було встати і по всередині цієї клумби е, бур'яни повиривати, або якісь листя опавші дістати. Тож, ось такий масштаб ми зробили, але це не кінець. <laughs> Так, буде продовження. Ем, З нового, що ми сюди додали, це е, ломикамень рожевий Піксі. Ось він. Е, потім поруч лопчатка, е, Спірея Flame Gold. Ми сюди її присадили з тієї клумби, котра біля а, заїзду у нас. Е, вон ми її минулої осені там висадили. І Барбарис Тіні Gold. Та, а, і цей е, гібіскус ми сюди вирішили е, пересадити. Зараз. Да. Е, він білого і рожевого кольору квітне. І два ялівця. Е, о, Боже, зараз я згадаю. Ні, це не Blue Chip. Це Blue Star. Blue Chip не так виглядає. Це Blue Star. Да. Він у нас був е, біля колодязю. Ми вирішили його сюди прибрати. Тож дуже, дуже красивий. Мені подобаються ці ялівці красиві. Е, так, ще у нас зі старої клумби е, залишилось е, дещо пересадити. А, і ще цю. Е, зараз.
Едельвейс.
Едельвейс, боже мой. Арабіс, у мене на голові арабіс. Едельвейс ми ось посадили. І ще на старій клумбі воно залишилось. Бачите, ще один флокс, бересклет, очітка дуже багато, ломика, ой, молодила залишилося ще, дуже багато треба його рятувати. Вівсяниця і ота невідома рослина, ми досі не знаємо, як вона називається. Ми її розділили. І все. А, ми у вас питали, ви, мабуть, що теж, мабуть, що не розумієте, як це, хто це і як він має називатися, але нічого вже є. Є, що є. Так, і що ще? А, і все. Да. А, все. Дякую. Такі ми молодці. Е, справились втрьох. <laughs> А на цьому будемо завершувати наше відео. Дякую, що завітали на наш канал. З вами був Максим Бандітас і оператор.
Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Мені дуже подобаються ваші е, коментарі. Е, читати і відповідати на них дуже приємно. Не забувайте донатити на З С У, бути чемними та толерантними. Всіх обняв, па-па.